Всім доброго раночку. Сьогодні у нас прикраси з Ізраїлю. Я хочу вам показати трошки новинок і трошки, може, того, що ми дивились минулого разу. десять грамів ось такі класні сережки. Тут одна перлинка і один кіаніт. Крупний. Обидві десять грамів. І загальна, ну вони довгі, шість сантиметрів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Класні сережки. Буде аж одна каблучка ще з кіанітом, але вона трошечки інша. Я не знаю, може вона і буде пасувати до них, хоча тут просто камінчик також овальний, а розмір повністю виходить у нас сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, як його точно. Ну, як на мене, то сімнадцять і п'ять. Так, що їх догори дригом. Ось так би могло бути. В принципі, цікаво. А каблучка вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень, сережки тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Красиві. Треба їх на заставочку поставити, такі вони класні, ці кіаніти. У вісімнадцятому розмірі ось такий зелений лабрадор, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Він жовто-зелений. Півтора сантиметри камінець. Класно світиться, як ліхтарик. Далі бурштин вісімнадцять з половиною розмір, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось така тут шинка. Бурштин з включенням всередині жовтий чи жовто-зелений. Далі маленькі ось такі малесенькі сережечки з адулярчиками та золотими накладками. До них, в принципі, може бути каблучка у вісімнадцятому розмірі, ось така. Сережки вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень і каблучка тисяча двісті п'ятдесят гривень. Всі яскраві, але ось одна оця сережечка, вона з таким включенням, воно, ну, просто може комусь не сподобається, що так виглядає. От. А самі камінчики такі класні, такі яскраві. Накладка триста сімдесят п'ятої проби золота.
Шинка широка. І у вісімнадцятому розмірі ось такий кайфовий адулярчик, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Красиво виглядає на руці, він такий більш-менш об'ємний. Подивіться, якщо не дивилися, індійські браслети, ну, можна докомплектувати каблучку, але там камінці овальні. Ну, воно все одно буде красиво виглядати. Тут дуже красивий такий світло-блакитний колір, приємний. І сама моделька класна. Такий типічний Ізраїль. Ой, інколи самі смішно, як я балакаю. Так, ну ви зрозуміли, що я хотіла сказати. У вісімнадцятому з половиною ось такий класний лабрадор, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Він а, прозорий. Ну, як, не знаю, як показати, зараз щось придумаю. М, да. Так, колір, тобто розмір півтора сантиметри. Колір е, напівпрозорий, але він такий настільки яскравий. Класний перстень. Далі каблу, е, каблучка вісімнадцять і два, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ось такий адулярчик, він тут схожий на перлинку. Він мені прям, я одразу побачила перлинку, але мені сподобалась модель. Світлий, красивий адулярчик. тисяча сто п'ятдесят гривень каблучка. І покажу сережки з перлинками. <laughs> Так, з перлинками. От, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість сережок. Тут просто перлинки, акцент на перлинки. Якщо у вас є красиві недокомплектовані жемчуга, то вони вам підійдуть. От, ну реально так. Щось є в цьому схоже. І манюнькі сережечки з лабрадорами ось такі. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість, такі маленькі, невеличкі. І також напівпрозорі, але цей лабрадорчик більше світло-сірий, трошечки як темний адуляр він виглядає. У нас каблучка також прозора, але там прям темний камінь. І камінці маленькі. Маленькі, одинадцять міліметрів. Зате вони легенькі.
Далі, у двадцять першому розмірі, двадцять один і два десь, ось така гадючка-зміючка. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Тут на лабрадорчику така полосочка, от вона ніби як на поверхні, просто не, не ідеально заполіровано лабрадор. Великий розмір, дівчата. Так, і ще є адуляр за тисячу гривень. Тут розмір сімнадцять і вісім приблизно. Тут також не, не ідеальний він по своїй, а, по своєму обробленню, але сам камінчик яскравий. Ось так виглядає. За сімсот п'ятдесят гривень. Та сама історія. Зараз покажу. Тут верхній класний, а нижній ось такий. Не сильно так охайно зроблено, понизу трошечки щербинки. Ну, їх видно. І включені все разом. На шнурочку зі срібним замочком. Далі сережки з е, перламутром та лазуритом. тисяча сто п'ятдесят гривень вартість. Довжина сережок п'ять сантиметрів. Вони красиві, лазурити крупні. Яскравий цей перламутр, красиво відблискує. Останній в нас сьогодні комплект вісімнадцять і три. Ось такий гранат. А тут сережки, каблучка і підвіска. Повний комплект три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Також <laughs> типічний Ізраїль. От, реально красивий гранат. Камінчик відкритий. У мене є чокер, не знаю, чи пройде він сюди. Могло би бути, міг би бути комплект.
От, зараз в мене тільки повний комплект. Тож, поки повним комплектом я і пропоную. Ось така шинка у каблучки. І тепер давайте подивимось, чи підійде мій е, шнурок, точніше, чокер. Він за відтіночком трошечки світліший. От ось так це може виглядати разом. У мене ще є чорна шпінелька, хоча там дівчинка наче хотіла її. Так. вісімсот п'ятдесят гривень гранат зі срібними кульками. Срібна фурнітура, срібні кульки. От, і ось таке може бути кольє. Як вам здається, чи чорний би був красивіший? Можливо, ще піріт би сюди підійшов за кольором. Ось така в нас сьогодні історія. От, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобались ізраїльські прикраси. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного дня, до побачення.